Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Ну що ж, пробуємо підкорювати рейтинг. Отже, вмощуйся зручніше і насолоджуйся переглядом. Так, чекаємо завантаження. Так, до речі, що там Венеція? Це. Ух ти, також прикольно, у всіх Венеція. Круто, круто. Так, це в Венеції там дешева підкова. Але я буду в століття грати, то отже підкова мені ще довго не світить. Так, ну погнали. Не заважай ставити будівлі, селянин. Так, обміни. Супер, встиг. Ай, а залізо не встиг. І це вже все не встиг. Такс. Селянин, давай на пошуки шахти. Ти сюди пішов. Так, ви ставите дві кази. Так, ну добре, що вже дві є. Третя є. Давай сразу другу ставимо. Всі на їжу. О, не вистачає каміння вже на академію. Блін, затримка є трохи. О, все, є всі шахти. Так, а де мої селяни всі? Так, і цю давай одразу так. Четверо сюди, погнали. О, диви, чого ж не запускаю. Блін, затримка. О, зараз, походу, буде slow motion гра. Після 15-ї хвилини. Це печалька. <clears throat> Так, ну що ж, давай. Давайте, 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 хлопці, бігом. Так, і отак я роблю. Я собі Я бачу, там інші як грають в цей білд. На каміння нікого не відсилають. <clears throat> А я так не можу. Мені треба, щоб там хоча б 5 чоловік було на камінні. Так, ну що, відкриваємо карту потрошки собі. Ой-ой-ой, диви, забув за покращення. Такс. Тепер треба залізно-вугільну. Чи навіщо? Так, скільки там 6 пішло. Четверо сюди. І сюди ти йдеш. Такс. Далі. Ага, ні, ще оцю. І тепер сокиру. Чик. 10 чоловік сюди. А ви сюди. Такс. І тут ще глянути, що у нас робиться. І так. Що далі? Ще двох давай сюди. Тут четверо. Давай також ще двох. І що? Збираємо на покращення їжі. Так, тепер можна вже закладати паркан. Чик-чик-чик. Ну так. І де там цей? Все, тут ось так і все. Так, є 3600, супер. Тепер ще по одній. Блін, подиви, яка затримка, це жесть.
Так, що там? Ще нема. Можна вже. А, вугілля нема. Беремо лопату і давай ще по одній. <clears throat> Так, і потрошки вже буду так по одному розкидати, щоб швидше паркан будувався. Так, є 1400, значить сюди давай. І собор сюди. Ось це треба взяти. І збираємо ресурси. Що там? По 2500 потрібно, блін. А їжі 40. Ух. Ой, щось я, звісно, не подумав. Тобто не згадав, що тут дорогий перехід. Так, ну залізо вже зараз буде. Їжу треба вимінювати. Що там, 9,47 ще плюс-мінус встигаю. На 10 би перейти, але вже на 10 не встигну. Ну. Так, є століття. Так, скільки там 2900 треба каміння. Єс, і 1700 дерева зараз буде. Давай, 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 давай. Ну. Єс. А тепер на мішки. Все вимінюю в мішки. Треба взяти швидко мішки. Так, залізо там підійде. Ах, які паркани ми з ним. <laughs> Так, ви четверо, давай ще. Хоча давай такий. Так, ну що там? Є мішки. Швиденько, швиденько каміння треба тепер. Так, можна поки млин поставити ось тут.
І треба ще ці доставити. Та блін, ладно. Ой-ой-ой, запустити. Так, ну що там? Все є. Друга швиденько. Пізно, блін, 13 хвилина. Так, і швидко цих покращуємо, гармати наймаємо. Так, що там домінюємо сюди і сюди. Ставимо депцентр. Ще на дерево міняємо, ставимо стайню одну. Так, все, їжі нема більше. І покращуємо, покращуємо. Так, другу сразу же. Блін, довго вони будуть будувати. Мало я селян взяв. Цих сюди. Так, що там далі у нас? Прокачки би якісь взяти. Так, і. Ой-ой-ой, не то. Так. Треба отак зробити. І ось так разок. Є друга каза. Так. Дерево. Що? Вже атакує? О, союзник мій. Молодець, хорош. Давай, тягни час, бо мені ще треба постояти. Ось так, давай. Так, третя стайня. Хорош. Відтягнув його. Блін. Так. Блін. Так, він відіб'ється чи ні? Ой-ой-ой-ой.
Так, з підковою що? Золото треба. Так, ну що, він ніби тут. А, ну молодець, да, відбився. Помоги, так бляха. А що мені робити? Так, а що я не прокачую нічого? Блін, де академія? Що брати, що брати? Давай вугільну силу. Він вже ліміт. Бля, ну ти подивися. Яка затримка. Ой, треба було. Ладно, щас доміняю. Четверту станю. Підкова, що в мене, до речі, я взяв. А, ні. Ой-ой-ой. Артдепо. Чому я не будую артдепо? Ну-ка, погнали. Подивимося. Такс. Такс, такс. Давай ну ще одну так качнем.
Окей, не будемо сюди бігти. Каміння. Чикс. Так, ні, мені треба взяти швидкостріли. Каміння все одно треба, блін. Давай так. Давайте вже влітайте в них. Так, і що у мене? Що у мене? Швидкостріл є, треба золото. Треба сюди послати, треба... Нема що, так. Золото, давай цю ж силу. Що там союзник мій? Це він чомусь на пагорб піде, навіщо? Коротше, треба ходу робити отак. Ой, а я не забіндив кнопочки. Ринок Ctrl 9, такс.
Ой, що я наробив? Що я наробив? Ай, знову, ну бляха-муха, ну ти подивись. Диви, він мене тупо перебиває. Чи ні? Давай вогонь! Так. А, диви, яка паскуда, бляха-муха. А, ну тут одні рундашери, це не страшно. Тут я їх зараз маю переколошматити. Я зніс мені шахту. Так, тепер. Блін. Що тепер? Треба взяти таку цю тележку. Так, з Ctrl-B, всі сюди. Так, тепер головне не профукати гармати. Блін, він тут, слухай, понастраював цих лабіринтів. Давай ще от тако зробимо.
Вугілля. Шахта раз, два. Блін, треба взяти шарика, шарика. Блін. Що тут у нього? Слухайте, тут просто треба заходити і все. Давай. Я думаю, що зараз прожмем. Так, давай цих трошки будемо качати. Отак. У нас тут маса велика. Головне ресурси не провтикати. Давайте. Бляха, мама. Так, сорі, відволікся на телефонний дзвінок. Упс, упс, упс. Так, ну все, зелений здався. Треба йти і рятувати вже союзника. Так, що там? Вугільна. Вугільний швидкостріл беремо.
І ще вугілля треба наміняти. Золото. І мушкет. Так, хто в мене союзник, до речі, як там передати реси? Снорт. Перший раз такого бачу. Так. Ну і все. І нагібатор 0.95 здається. Ну що ж, ось така гра. Глянемо ще статистику. Такс. Отак, отак. І ще ці ресурси і війська. Ну що ж, дякую тобі за перегляд. Підпишись, постав лайк, прокоментуй. Отже, до нових зустрічей. Пока-пока.